Добрий день, вельмишановні учасники, гості та глядачі! Щиро вітаємо усіх на дев'ятнадцятому обласному фестивалі «Райдуга дві тисячі двадцять три».
Гучні ваші аплодисменти. Підтримуйте один одного, будь ласка. Це все для вас.
В нашій мирній державі. Ще раз всіх зі святом, ще раз всім дякую. Тут є невеличкі подарунки, це вже потім, я так розумію, їх будуть роздавати всім. І от там вони знаходяться, і там. Ну, зі святом, насолоди, всього найкраще. Ще раз дякую.
Звичайно, щоб враження від цього заходу склалися у нас всі якнайкраще. Подарунки, Віктор Михайлович сказав, вони для вас є, ми їх вам пізніше передамо. Займати час ваш не буду. Всім гарного настрою і гарних посмішок.
Дякую вам, пане Олеже.
Шановні жителі громади, шановні гості фестивалю, перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість святкувати, збиратись, працювати, відпочивати, а ми будемо допомагати їм. То те, що всі учасники сьогодні приїхали до нас, вони вже є переможці. Ми їх радо вітаємо в Віршанську, бажаємо перемогти кожному у всіх програмах і всього вам найкращого. Слава Україні!
Змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Співає соловейко, заколишеться трава, забила моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша є За гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Роси не зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні.
Легенду про Україну.
Колись дуже-дуже давно Бог почав роздавати землі державам.
Супровід.
Державам багато зібралося їх біля Божого порогу, і кожна держава сподівалася отримати найкращий куточок на планеті. Але коли вони отримали все, що хотіли, вони розійшлися господарювати на даних Богом землях. Але, на жаль, до загальної черги не встигла лише одна держава – Україна, важко працювала. Бог побачив заквітчену красуню Україну і питає: Україна, де ти була? Всі вже розійшлися.
Заснули мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Оплески гостей. Ще, ще гучно підтримайте, він заслуговує аплодисментів. Це справжній боєць, це справжній боєць. Богданчик, ти найкращий. Обіймаю тебе. Поїхали.
Моя Україна, ти сильна, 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 серце Україна, єдина, серце
Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас.
Знай, що це буду я. Опечене серце болем, та твердо стоїш на ногах. Знай, поряд за. У вишиванці в свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде.
Мирно спить малеча, мамина рука, на короткий час зовні.
Гори і поле, мої пращурів пам'ять свята, не забуду доріг тих ніколи.
Шановні, можна підтанцьовувати разом, бо це флешмоб для усіх. Танцювальний флешмоб, щоб ви могли трошки відпочити і зігрітися. Приєднуйтесь!
Має заспівати.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я сонечко на клиночку, сорочечку пряла. Ой, я лісяна, я з лісі, сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися шумом барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньке. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо.
Жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, вікні мова, мова солов'їна, серед поля зацвіте калина, посміється дівчина дитина, кожна мирна сила, ми одна родина, вікні мова, мова солов'їна, бо земля у
Моя ти зіронька небесная, Україна моя, перемога твоя, чути пісні солов'я.
А ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Слава організаторам сьогоднішнього свята, хто доклав зусиль. І запрошуємо всіх до обіду. Нагадую вам, що маєте отримати, всі заклади мають отримати подарунки від меценатів і диплом за активну участь у фестивалі «Райдуга дві тисячі двадцять три». До нових зустрічей! Дякуємо всім глядачам, хто зашкерував аплодисменти для артистів.